Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з Любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні ми з вами приготуємо тушковану картоплю у мультиварці. Вона у нас буде із тушонкою. Потрібно ми два кілограми картоплі, нарізаємо з такими брусочками, щоб вона була не міленька. Нарізаємо всю картоплю, щоб була однаковими, однаковими кусочками. Нарізаємо, висипаємо спеції, чайна ложка сушеного чесничку, три лаврові листочки, чотири-п'ять штучок духмяного перцю, перець мелений і чайна ложка солі на таку кількість. І тепер нам потрібно нарізати цибульку. Цибульку нарізаємо як на засмажку. Цибулька тут обов'язкова, тому що вона додає смаку. Вона дуже-дуже смачненька. Моркву ні в якому разі не натираємо, а нарізаємо брусочками. Я ділю моркву навпіл, а потім на четвертинки і ось такими не дуже тоненькими пластинками, щоб морква в нас не розлізлась. Якщо ми її потремо на терку, вона закрасить нам всю картоплю і віддасть свою солодість, а нам це не потрібно. Ось тепер все нарізане всипаємо в картоплю, і нам потрібно ретельно все перемішати. Спеції в нас тут є, сіль, все гарненько перемішуємо. Рукою краще, тому що рівномірніше воно, щоб розсипалося все. І обов'язково на дно мультиварки, на дно чаші доливаємо трішечки окропу, щоб не пристала картопля. Тепер виставляємо, гарненько розрівнюємо її, щоб була рівномірно все. І ось тепер додаємо сюди тушонку. Яка у вас тушонка є, таку й додавайте. У мене тушонка з рулькою, яка протушкована у смальці. Вона ось така розімлівша м'яско, ось такими ніби волокнами. Тому що сама рулька була проготовлена вже, відварена, а потім одібране м'яско і залите смальцем і протушковане. Це така універсальна заготовка, яку можна використовувати в усі супи, в борщі, в кашки кругом. Воно дуже смачно, і аромат самої картошки буде такий, ніби вона з печі. Використовую я три-чотири столові ложки, більше не потрібно. Ось вона вже у нас півгодинки протушкувалася, як я й говорила, і цибулька, і картопля, і морква, і смалець розтопився, і в нас соку більше рідини, ніж достатньо. Тепер обов'язково потрібно її спробувати на смак, якщо треба додати чи то перчику, чи солі, обов'язково. І гарненько розмішати, тому що тушонка вже розійшлася, от вона була такими комками, а тепер вона розійшлася і вона волокниста така, бачите, маленькі, такі тоненькі волокінця такі. Ось тепер все рівномірно змішуємо, накриваємо і тушкуємо вже до готовності.
Все, приготувалася наша картопля, вона вібрала тепер всю рідину. Зверху вона така сухенька, а на дні там юшечка. І вся вона проготувалась, але вона тримає форму, тому що було рідини небагато. Є трішечки, яка на дні юшечки вистачає. Так що готуйте, смачного вам!